На першому засіданні було обрано голову Ради з відновлення, не було обрано Інну Іваненко, це голова благодійної організації «Благодійний фонд пацієнта України». Заступником було обрано Володимира Кудрицького, голову НАК «Укренерго», і секретарем було обрано мене, Гончара Євгенія. Далі також у нас були рішення щодо обговорення питання щодо необхідності проведення належним чином технічної експертизи, а також створення проєктно-кошторисної документації для відновлення нового корпусу «Охматдит», який постраждав. І було прийнято рішення щодо того, що ми вивчимо матеріали, надані Охматдитом у частині пропозиції вибору організації, яка це буде робити. Також було обговорено питання щодо необхідності здійснення проведення робіт з захисту контуру будівлі нового корпусу «Охматдит» у зв'язку з тим, що існують ризики його пошкодження внаслідок погодних умов, зокрема в осінньо-літній період. От, і також це питання у нас обговорювалося, і очікується, що за результатами технічного обстеження і складання проєктно-кошторисної документації буде проведено закупівля на роботи з захисту контуру нової будівлі «Охматдит».
Це було важливо, щоб представник саме громадського суспільства очолив раду. Я є заступником голови, так би мовити, від спільноти донорів Охматдиту. Нам дійсно треба зараз фокусуватись на тому, щоб якомога швидше були замовлені послуги з обстеження і формування дефектного акту по будівлі самій, для того, щоб можна було якомога швидше сформувати кошторис і в правильний спосіб, в прозорий спосіб найняти ту компанію, яка здійснить відповідні роботи для того, щоб підготувати будівлю до зими. Це зараз перший пріоритет. План, про який говорив пан Євген, нам сьогодні представив новий керівник, виконуючий обов'язки Охматдиту. Він буде ще доопрацьований з урахуванням наших зауважень, зауваження щодо можливості виконання тих чи інших етапів в зазначені терміни. І, відповідно, після того, як такий дефектний акт буде складений, ми сподіваємося, що це буде протягом найближчих тижнів, уже буде більш чітка картина стосовно характеру і ступеню пошкоджень будівлі, і тоді цей план, який ми аналізували сьогодні, він уже буде фіналізовано з урахуванням реального стану будівлі. Дивіться, якщо хтось не знає, яким чином з благодійного фонду перерахувати гроші до Охматдит, ми, наші ті колеги, які мають багатий досвід роботи в благодійних фондах, обов'язково цим досвідом поділяться. Хочу анонсувати, що запланована там найближчі дні або на наступному тижні зустріч, власне, з представниками названого вам фонду, для того, щоб вони могли поділитися з радою Своїм планом, яким чином гроші, які вони зібрали з різноманітних донорів, будуть використані для реконструкції Охматдиту. Тобто Рада зустрінеться з представниками фонду, і всі складнощі процедурні, значить, щодо того, що благодійний фонд «Охматдит» заплатив за реконструкцію Охматдиту, я думаю, що будуть вирішені. Дуже на це принаймні сподіваюся, на конструктивну позицію благодійного фонду.